Бачите, 0 глядачів, я можу сказати, я зняв кільце.
Він каже,
Чого три вже третю промову кричить? Можна її підняти просто?
3, 3, 3, 5 against 4. 4 is a black, чорний player. Більше чорний в чорноту. Окей, got it.
Ти вообще не в грі, Лімур. Я тобі казав, альтабнись. Не працюй, альтабнись в гру.
Так, щоб не було це голосування в мене, я шериф, якщо що.
А я не шериф, 10 отсюда валит!
А я шериф, і 7 привний чорний, вали 7.
Ні, ні. Трындець.
Коли я свалила і схопила тефол.
Індіго, все добре, заспокійся. Все добре.
7. Я сказала, що, ну, блін, голосування 2,3, 3,8, очевидно, що я чорніша.
Індіго, skip, просто.
Перегравання захотіли, тримайте.
Яке двостороннє? Ви можете мені пояснити, в чому прикол?
5.
Так, дивись на 9, цією грою ти сама собі, Дантес, тільки не видаляй, ти програла собі чемпіонство.
Все, 8, не сиди, що стрілився 2, який сказав 10 точно, чо.
А ця гра в записі.